Моїх 100 кг плюс кілограм 18-22 плюс-мінус повне спорядження. Ось, тобто 120 кілограм плюс-мінус на мені разом зі мною. Я задоволений. Я тільки нещодавно підігнав все своє екіпірування, щоб воно не тіліпалося, щоб воно не скакало, не вистрибувало, тому біг, трошки оглядався на себе, дивився, чи нічого не вилітає. Слава Богу, нічого не вилітало, все держиться, як ви бачите, особливо не тіліпається.
Імпровізований біатлон зібрав поблизу Сум 22 команди військових.
Крос в повній екіпіровці, значить, стрільба, ну, імітація, скажімо так, переходу в атаку, да, выход сразу на вогневий рубіж, стрільба на влучність і потім тактичні вправи під час руху з автоматом, з пістолетом.
Військові та поліціянти, працівники СБУ та рятувальники змагались у бігові на 1 кілометр, стріляли з кулемета, автомата, пістолета, розбирали і збирали зброю, виконували тактичні вправи. Все це в команді.
Я і моя команда по-любому лучше всіх виступлять. По крайней мере, лицом в грязь не впадемо, це точно.
Треба як в бою ніхто тебе жаліти не буде. От, перевірив свій організм, все працює, готовий до бою.
Веселий старт. Бодрость поднимает, боевой дух. Ну що, главное — боевой дух.
Поблизу Сум змагались підрозділи, які розташовані на території області. Підіб'ють підсумки змагань, коли будуть відомі результати полтавчан. Втім, говорить командир оперативно-тактичного угруповання «Суми», всі учасники вже переможці.
Переможе дружба. Але кожна команда отримає почесне місце. Навіть якщо це буде 22 місце, це теж почесне, тому що це зібрані кращі військовослужбовці.
Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.